Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про останні події від першої особи і будемо разом їх аналізувати. І думати, що ж воно це все та й означає. Директор Луцьктепла хочуть дати премію за квітень. Все залежить від того, коли ви дивитеся цей сюжет. Якщо в п'ятницю ввечері, ви можете мати один настрій, а якщо вже після суботи-неділі, вже може бути тепло і у вас може бути абсолютно інший настрій. Але запам'ятайте це відчуття, коли було на вулиці холодно, і що ви про це все думали? Чи вімкнули вам опалення? Якщо вімкнули, то коли? Якщо не вімкнули, то знову ж таки, чому не вімкнули? Так ось, за от оцей от весь безлад, за який фактично відповідальне Луцьктепло, директор цього Луцьктепла, за нашими джерелами в департаменті фінансів Луцької мерії, йому хочуть дати премію. І дати настільки ж високу, як і в минулі місяці. Тобто чоловік добре спрацював, справився з усіма задачами, забезпечив всіх теплом, гарячою водою. Це сарказм, в разі чого. І от, власне, через це й хочуть дати йому премію. Ну, Максиме, е, на твою думку, як італійською висловити своє обурення з цього приводу?
Ем, Директора преміора Фрозіто, бандіто ганстеріто, котельня на Карбишева, oh yes?
Котельня на Карбишева?
Oh yes?
Як Луцькій мерії зекономити один мільярд гривень на рік? Поки ми всі тут мерзнемо в квітні від цих от морозів, а, то за версією Луцької мерії, саме через відсутність опалення ми зекономили дев'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто щось там зекономили на газі, щось там зекономили на електроенергії. Але ну, в чому ж фішка? За такою ж самою логікою я даю пораду, як мерії, як місту зекономити один мільярд гривень на рік. Це ліквідувати Луцьктепло, який за весь цей безлад має відповідати. Ну, раптом, хто не розуміє жартів, це, знову ж таки, сарказм.
І от раз підприємство не працює, значить немає витрат. І за цією збоченою логікою це і є економія. І знову ж таки, нагадаю, куди пішли оці от так звані зекономлені кошти від замерзання лучан. А пішли вони в кишені приватних власників котельні на Карбишева. Тому що, нагадаю, два роки тому назад ми, як місто, платили приблизно десять мільйонів гривень за оренду котельні на Карбишева. Але чомусь луцькій владі конче захотілося підняти добровільно їм е, орендну плату. І тепер ми платимо не десять мільйонів, як колись, а там тридцять-тридцять п'ять. Скільки точно невідомо, тому що договір засекретили і якби не хочуть його показувати. Тому ми можемо тільки здогадуватися. Але щомісяця ці, ця плата зростає. Тобто, якщо, наприклад, там е, перший місяць ми платили два і вісім мільйона гривень, то зараз можемо платити вже там три з половиною мільйона гривень. От. Ну і так, щоб для розуміння, щоб підбити підсумок, доходи Луцьктепла в дві тисячі двадцять четвертому році становили дев'ятсот вісімдесят два мільйона гривень, а витрати становили більше дев'ятсот дев'яносто шість мільйонів гривень. Тобто Луцьктепло спрацювало в мінус. Е, Максе, а які ще альтернативні варіанти економії коштів ти знаєш?
Ну, звісно, за цією аналогією можна ліквідувати і Луцькводоканал, і Луцькспецкомунтранс, але ну, насправді це вже не смішно. Тому найдієвішим заходом економії, я гадаю, було би відлучити луцьких владців від Фейсбуку, де вони читають новини про Трампа і, очевидно, надихаються його заявами про керування містом.
Відділ охорони культурної спадщини Луцької мерії не хвилює знищення історичних підземель на Кафедральній тринадцять. Ми вже знаємо, що в старому місті вже не перший місяць кипить будівництво скандального житлового комплексу. Ну, вже навіть звели частину першого поверху і продають не тільки квартири, але й приміщення під комерцію на першому поверсі. І все це забудовник робить попри заборонний припис Волинської облдержадміністрації на проведення будь-яких робіт. І, що важливо, цей припис досі є чинним. Так ось, контролювати виконання цього припису доручили відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради, який очолює Олександр Котис. І ось, власне, я звернувся до пана Котиса з питанням, як він, власне, виконує цей припис про заборону будь-якого будівництва на кафедральній. І, чесно, я щиро дякую Олександру за його прямолінійність. Він не став напружувати зайві звивини у мозку і чорним по білому написав, що бачить той припис у носі. Ну, а звісно, він як досвідчений, наприклад, інший якийсь чиновник міг би написати, що так, звісно, ми розглянули ваше звернення, ми його прийняли до уваги, ми маємо його на увазі.
Е, але, але, на жаль, всі працівники захворіли, одні захворіли, інші пішли в відпустку. І, наприклад, там єдина лінійка, яка в нас була на балансі, зламалася. Е, у нас немає грошей, щоб піти в канцелярію за рогом і придбати іншу лінійку. Саме тому ми заклали в бюджет на наступний рік купівлю цієї лінійки. І от тільки у нас буде лінійка, і у нас будуть всі працівники здорові і живі, ми підемо обов'язково, там поміряємо на кафедральній все, все заборонимо, все буде добре, все буде Україна. Ну, але, знову ж таки, дякую Олександру, він так і сказав: я вважаю цей припис незаконним і не збираюся його виконувати. І е, відділ охорони культурної спадщини Волинської облдержадміністрації для мене не указ. Щодо припису. Справді, суд першої інстанції виніс рішення не на користь облдержадміністрації. Проте справа зараз в апеляції. І поки судові процеси тривають, цей документ, згідно із законом, залишається чинним. Відділ охорони культспадщини не хвилює ні те, що котлован розрили на більшій площі, ніж дозволено. Його не хвилює, що експертиза правоохоронців підтвердила руйнування історичних підземель. Його не хвилюють жодні порушення на цьому будівництві. Відділ охорони культурної спадщини, схоже, просто забив на охорону культурної спадщини. Вибачайте за тавтологію. Ну, тому риторичне запитання. А чи треба нам взагалі такий відділ і такий керівник? Максиме, то чи потрібен нам такий відділ?
Ну, мені здається, що в сучасних реаліях відділ охорони культурної спадщини Луцької мерії вже сам по собі звучить як оксюморон. Це як, наприклад, веселий цвинтар чи там, не знаю, гучна тиша.
Живий мрець. Як Луцька мерія фактично подарувала жирне місце в Луцьку своїм ФОПам під бізнес? Йдеться, власне, про малу архітектурну форму, скорочено МАФ, да, або ларьочок, у парку за РАЦСом. Ну, це кав'ярня, яка там стоїть уже другий рік поспіль. Ну, але стоїть не просто так. Жирне місце віддали спочатку одному підприємцю без конкурсу, а коли минув рік, віддали іншому. Фішка в тому, що, власне, тут придумали цілу схему. Раніше, щоб почати торгувати, треба було виграти конкурс. А зараз же Луцька мерія придумала таку фішечку, що один рік, один рік можна нібито пробувати, чи можна тобі торгувати, чи піде бізнес, чи не піде, і не треба проводити жодних конкурсів. І от цей от ларьочок, кав'ярня стоїть там вже рік, ніхто конкурс не проводив, ніхто е, інший на цей конкурс не подавався. І ось рік пройшов, і що б ви думали зробилося? Помінявся підприємець. Тобто Кав'ярня ця як стояла, так і стоїть. Стільці там ті самі, продавці там ті самі, навіть кава там та сама, а от прізвище підприємця вже зовсім інше. Тому питається, для чого це робиться? Ну, хіба справді хтось повірить, що в парку за РАЦСом там не таке привабливе місце, що підприємець працює в збиток? Макса, на твою думку, чи справді це місце в парку таке неприбуткове, там підприємці начебто нічого не заробляють?
Я впевнений, що це місце в парку прокляте для підприємців. І я навіть знаю, в який кабінет на Богдана Хмельницького треба занести жирну пачку грошей, щоб воно і далі залишалось таким самим проклятим.
Ну, сподіваюся, ти поділишся цими знаннями із правоохоронцями. А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам всім. Побачимося.